Друзі, зараз я розкажу про всі етапи посадки троянд, а саме про замочування в стимуляторі росту, про замочувальні протруйники, про розмір ями, про те, як треба саджанець обрізати, як треба його поставити в яму, як треба, який ґрунт треба приготувати і засипати в цю яму, як пролити. Також покажу приклади різних варіантів підрізання троянд.
Друзі, зараз будемо замочувати в стимуляторі укорінення Грандісі. Грандіс. Так, значить, ось е, ложечка. Це десять грамів. Висипаємо на десять літрів. Так, висипаємо і розмішуємо. Розмішуватися воно буде не зразу, але через пару хвилинок все буде добре розмішуватися. Зараз я вам покажу результати зі стимулятором і в порівнянні без стимулятора. Друзі, я зараз вам продемонструю, що робить укорінювач. Це кущик, молоденький п'єрчик, посаджений е, восени минулого року. Е, значить, непогано він виріс, от міряємо, наскільки він виріс. От він виріс на метр двадцять. Е, е, просто садив його в яму без укорінювача. Друзі, от ще один приклад, бачите, сто п'ятдесят сантиметрів. Оце п'єрчик, цикламен, посаджений в, навесні двадцятого травня. Е, значить, він посаджений точно так же, як і той, в ту же яму посадочну. Уход такий же самий, але тільки е, викопаний в, в грандісі, в стимуляторі росту. І він вже виріс на сто п'ятдесят. Те ж саме, те ж саме, от ще один приклад, щоб не бути голословним. Роз де Молінар, теж зелений саджанець, теж, теж посаджений, теж от сто п'ятдесят. Тобто у того першого була фора в півроку, він сидів всю осінь і зиму і два місяці весни теплих, а оцих фори не було, і вони виросли все одно потужніше. Друзі, тепер от наші саджанці, ми ставимо їх у укорінювач. Бачите, треба туди дві лійки води налити, отаке велике відро, бо якраз воно вийде, ну, коріння закрите буде водою. Друзі, тепер я хочу показати про протруйник тирана. Оце проти хрущів. Дуже ефективна річ. Полуничники порадили. Виробник «Сімейний сад» в Україні фасується. Значить, я от налив, ну, от налив от, отаку от, взяв цю мірну штучечку, отак от, от п'ятнадцять. п'ятнадцять тут от видно мілілітрів, от по, по, по палець мій, да, от це тут по палець. Це п'ятнадцять от налив її і відповідно перемішав, все засипав сюди, вже просто на відео не засняв. Чому не можна разом це було зробити з Грандісом? Тому що Грандіс рекомендує двадцять годин замочувати і не рекомендує ні з чим змішувати. А Тирану виробник рекомендує в ній замочувати тільки дві години.
Ставив саджанці в воду, і також рекомендують ще використовувати як протруйник від хвороб Максим, але тірани ще використовуються для хрущів.
Друзі, вирив таку яму, зараз поміряємо її розмір. Так, тридцять, ой, ну сорок, от сорок, да? Пані Олена Тур рекомендує, звісно, п'ятдесят на п'ятдесят, но коли садиш тридцять штук троянд, то ну, це вже перфекціонізм. Я от садив от приблизно в такі ями і теж гарно росли. Тепер, друзі, беремо гілея золоту осінь і отак от ковпачок, отак видно, да? І розсипаємо на дно ямки. Тут виходить двадцять сім фосфору, двадцять сім калія, шість азота і е, мікроелементи. Сучасне добриво, ну якби я спеціально його купляв для того, щоб сипати ями для троянд. Замість суперфосфат, який має всього шістнадцять фосфору і все. Ну, тобто це вже минулий день, мені здається, суперфосфат кидати в лунки, коли є такі добрива. Друзі, тепер беремо моносаджанець і виставляємо по ямці. Треба зрозуміти, наскільки нам його треба, ну, підрізати і так далі. Значить, отак от п'ять сантиметрів. Да? Коренева шийка видно, да? От п'ять сантиметрів. Ну, даже я б рекомендував трохи нижче, даже шість-сім. Чому? Тому що я зараз от покажу, я викопував однорічні троянди з росяними коріннями. Тому що в мене полив, бачите, от лента стоїть, полив. У мене пішло росяне коріння, а нижнє коріння було слабеньке. І там е, основне коріння вийшло росяні. Тому я буду вирощувати перший рік троянди е, в ямці невеличкій, там сантиметрів п'ять, чотири-п'ять, як виноград вирощують. А тепер дивимося корінь. Корінь, ось бачите, нічого майже нема тут. Все коріння отут от пішло, тут пішло, ну, росяне коріння, коротше, навіть може і не з, не з шипшини, а з вже відповідно від з, з, з привоя.
Друзі, ось бачите, оце є якраз та п'ятисантиметрова ямка, про яку я тільки що розказував. От бачите, ми, якщо подивитись, от у мене рулеточка п'ять, п'ять сантиметрів. І воно росло, оця трояндочка росла весь рік в цій ямочці. Відповідно, от зараз, коли е, цей, на зиму я отак от і насиплю в рівень землею, потім, відповідно, бугорочок ще насиплю. І всі наступні роки буду вже вирівнювати, засиплю. І я це роблю для запобігання появи росяного коріння.
Так, друзі, такий момент. От у вас потужний саджанець, наприклад, є. І от ви вирили яму, і він не влазить, і от коріння підгинається. Значить, яму треба вирити більше. Коріння повинно отак от стояти
От це направлено вниз. Не повинно воно торчати отак от якось. Отак от. Розумієте, оце таке. Це паралельно буде бити шипшина. Даже от зараз покажу, рукою треба трохи його якби направити вниз, щоб можна було менше е, коріння, яке стояло паралельно землі.
Так, друзі, тепер ми робимо е, е, обрізання саджанця перед посадкою. Е, спочатку вирізаємо наземну і е, освіжаємо коріння. Так, наземну. Е, вирізаємо все тоненьке. Раз. Раз. І отут два. І залишаємо три гарних пагона. Все, верхівки обрізати не треба, бо вони все одно, скоріш за все, вимерзнуть е, ну, навесні. Так, тепер обрізаємо, освіжаємо коріння. Раз, показую коріння, бачите, хороше біле коріння. Два. Отут от дивимося, бачите, таке чорне підозріле. Вирізаємо до, до, до того чорного. Нормально, можна ще трохи, якщо сумніви, ну от більш-менш. І отут якесь таке незрозуміле чорне, теж такий крючочок, отут світло перед ним, да? Краще отак от вирізати, дивіться, яке гарне. Те, те ж саме тут, от бачите, оце чорне. Оце все чорне вирізаємо, оба, раз, ну, ще можна освіжити, да, непогано. Те ж саме тут. Те ж саме тут. Так. Тут от, це от від Надії Розвід гарні саджанці, оце, особливо цей, оцей Golden Celebration потужний. Але от у неї от ці от тоненькі волосіночки, вони, на жаль, не... Хоча, хоча може і живі. А ну, ось б'є. Може і живі, може і живі. Це я, вибачайте, це я напрасно. Ну, коротше, в мене на попередніх саджанцях от Світлани Мар'янченко, вони всі були в білих цих. Де покажи?
Ось тут білі.
Ну, оце біле, ну це на старому, а я маю на увазі, от бачиш, тут на молоденькому є. Коротше, цей, були всі, всі ось в таких маленьких білих корішочках. Я ще дивувався, чому у мене грандіус не працює. От він, бачите, от працює. Ось біленький теж пішов, пішов корінець. Друзі, це наш саджанець, тепер треба його правильно обрізати. По-перше, ми освіжаємо коріння і вирізаємо зайву надземну частину. Так, дивимося по корінню. По корінню, що мене тут дуже засмучує, ось так от показую, як от краще видно, да? Ось, ось зараз. Так, ось цей корінь. Бачите? Цей корінь йде паралельно землі. Це буде бити шипшина. Це весь час життя. Вирізаємо його повністю. Так, беремо і вирізаємо, не жаліючи. Хочу попросити підтримати цей україномовний контент і новий канал лайком. Друзі, а тепер основне, що ми засипемо в яму. Так, у мене оце покупний ґрунт, щедра земля. Так, і от звичайна земля, яку я от в мішок викопав з ями. Беремо п'ятдесят на п'ятдесят. Да? Раз, два, і раз, два. Ми, на моє глибоке переконання, Треба сипати саме покупний ґрунт в землю, ну і розмішувати зі своїм. Ніякий не перегній, не компости. Я пробував компост, і мені компост не сподобався, тому що все ж таки малувато поживних речовин, все одно, ну, троянда не росте перший рік на цьому ґрунті. А от покупний я одну посадив останню, і там я відчув різницю. От зараз я її покажу. Так, ну і відповідно далі продовжимо сюди трошечки сип, сип, сипанемо нашого доброго, буквально, ну, скажімо так, третинку, тобто четвертинку, сорі. Так, от, і все, і це перемішуємо, і я не буду вже все мішати, ми просто так от, е, і потім засипемо в яму. Ось ми виставили наш саджанець по уровню. Бачите, як тут десь сантиметрів, ну, не п'ять, трохи більше, як я і хотів, ну, сім-вісім, да? Який момент? Всі коріння повинні стояти, торчати вниз. От е, там у мене один є корінець, який торчить е, якби паралельно землі, але він тоненький, я не думаю, що з нього будуть бити бруньки шипшина. Так, більш-менш всі основні товсті ці стоять вниз. І зараз засипаємо так, от як воно стоїть. Зараз будемо засипати землею. Так, от дивимося. Так, ось наша, наш ґрунт. Да? Наш ґрунт, який ми розмішували. Е, тобто, от, оцього ґрунта, цього ґрунту достатньо. Так, тепер зараз треба пролити.
Друзі, отак от нагинаємо коріння трохи вниз, прямо рукою, щоб воно не торчало паралельно. Отак от. Або при... Так от пригнули. І отак от засипаємо землею. От рівень. Поставили до п'ять сантиметрів вниз і пішли. Отак от. І отак от тримаємо, поки, щоб воно, земля отак от стала, все, щоб воно не, не полізло паралельно. Все.
Так, друзі, зараз виливаємо ми десь третину лійки. Гарно проливаємо, не жаліємо. Краще лити отак з цією лієчкою, чим, щоб не так прибивалася земля. Ну, в принципі, достатньо. Тепер чекаємо, коли вода піде, і засипемо зверху звичайною землею. Друзі, і так, нам залишилось тут засипати сантиметрів п'ятнадцять. І ми це робимо звичайною землею. Отак от беру, просто та земля, яку я викопав з цього, з, е, ну, з ями і от засипаю. Чому саме так? Тому що тут не треба суперпоживна земля в верхньому прошарку слоя, щоб як можна вона була не супер-пупер плодородна, щоб якомога менше тут наростало росяне коріння. Так, друзі, тепер от я досипав звичайною землею, але п'ять сантиметрів не досипав ями. Чому не досипав? Тому що треба ще раз пролити, щоб ця земля гарно втрамбувалася. Знову виливаємо нашу третину або половину лійки сюди же. І потім е, досипемо всю землю далі з бугорочком. Тільки чекаємо, поки вода піде. Так, друзі, тепер ми насипали такий бугорочок. От, зараз покажу, щоб воно було видно. Да? От, от є, якщо на рівні, да, от подивитись. Значить, ось наші пагони раз, пагін два і пагін три. Торчать по одній бруньці ідеально. Друзі, ця трояндочка посаджена місяць назад, і ви бачите, ось пішло, піш, пішли листочки. Що це значить? Це значить те, що е, полізло біле коріння. Я отак от розрив ямку, оцей бугорочок зняв, я розрив так от ямку. Зараз ми і прольємо, і е, зробимо супер пришвидшення росту цього білого коріння ще восени. Друзі, що тепер робимо? Беремо фертірут, так? Стимулятор кореневої системи, так? Налили оцю от кришечку, це двадцять грамів чи двадцять п'ять, і виливаємо на, ну, в лієчку. Налили, гарно перемішали в лієчку. На лієчці оця штучка повинна бути, сама лієчка. І тепер проливаємо. Проливаємо гарно, бачите, я вирив так глибоченько, щоб, е, ну, щоб не розтікалося. І потім е, оце пролили з фертірутом, воно е, всмокчеться, і потім ще раз пролити е, звичайною водою, ще вилити, щоб до, ну, на всю глибину коріння воно попало, щоб не було зверху, там, де коріння нема. Так, друзі, що робить фертірут? Фертірут якраз і прискорює ріст цього молоденького білого коріння. Якщо грандіс він стимулює проростання із старих коренів, то фертірут якраз прискорює оце розвиток білого коріння. Дуже гарна і, ну, крута операція. Троянди на весну, ну, якщо ви скажете, що це у вас однорічки, мабуть, вам не повірять. Але що тут от саме страшне? От такий заворот коріння. Оце все, мені здається, буде стріляти цими, ну, шипшиною. Буде стріляти шипшиною. Чому? Тому що це дуже близько до горизонталі. Потім іде отак сюди корінь, теж потенційно буде стріляти. Друзі, ви знаєте, от вирізав цих два крючка, не знаю, як це правильно чи неправильно. Да, хай буде менше коренева, ну
Так, получилось, звісно, це коріннячко. На оці, оці крючки, які будуть потім боротися з шипшиною все життя, ну, теж не хочеться.
Так, друзі, це сорт в П'яже, от Надії Розовєт. Зразу ще от хочу підкреслити, от мені не подобається цей стержень, отак от ходить паралельно ньому коріння. Не знаю, що це буде, от з цих, мабуть, буде бити шипшина, ну не все так уходить, я не можу його все вирізати. Так, ну ріжемо спочатку, освіжаємо коріння, дивимось коріння. Так, коріння гарне біле. Сорі. Так, коріння гарне біле, всюди гарне біле, це хорошо, не пересушене. Уже успіх. Успіх, ось, видно в камері гарне біле. Так, є. Молоденьке, молоденьке все ж таки, ну, тут було у мене від Слави Мар'янченка попередні саджанці, саме молоденькі були живі, ну тут вони все ж таки мертві. Ну, тут я от хочу показати, отут, от якщо от, не знаю, зможеш чи ні, он полізло, чи от Грандіса, чи ні, он полізло молоденьке, отут уже, вже пупиришки. Так, це раз. Це мене, да, от трохи засмучило. Тепер що ми робимо з верхньою частиною? Верхня частина, тут оце все дуже всього багато, воно не потрібне. Не потрібне, і я, мабуть, я, мабуть, навіть зроблю отак от два, от, оце вирізаю всередину. Раз, цю вирізаю, два. У мене буде два. Два стебла, отак от. Отак от і посажу два, і якраз хорошо получиться. Не буде велике навантаження пагонів в перший рік.
Друзі, на цьому все. Дякую за перегляд і всім удачі!